Для сім'ї загиблого в АТО Дмитра Ломея у місті Надвірній буде придбано двокімнатну квартиру. Дружина Надія Ломей уже зробила свій вибір – вулиця Руднєва, 5. Надвірнянська РДА і районна рада виділили на покупку квартири 50 тисяч гривень, обласна рада – 100 тисяч гривень, повна вартість двокімнатної квартири – 17 тисяч доларів. До доброї справи допомоги сім'ї героя можуть долучитись усі небайдужі краяни. У Приватбанку на ім'я Надії Ломей відкрито рахунок. У сім'ї загиблого бійця Дмитра Ломея двоє малолітніх дітей, тож Цуцилівська сільська рада виділила земельну ділянку під майбутній житловий будинок. Голова РДА, а також працівники різних служб райдержадміністрації і сільський голова взяли до виконання всі поточні проблемні питання родини Ломеїв. Ну а з нагоди великого християнського свята Воскресіння Христового, який ми в Україні шановано називаємо Великдень, п'ятирічному Святославу і трирічному Артурчику Ломеям передали традиційно багатий великодний кошик.
На проживання були не газифікацію. А